Ну, це я тому кажу, що класно, коли хтось уже маршрут знає, знаєш, що можливо тут десь можна трошки там по піску помучитися буквально і десь виїхати на. Але на карті його ти не побачиш так просто. Це треба досліджувати, вже розуміти, куди точно їхати. Але навіть так все одно цікаво. Тут таке прям болото. Що, може, попробуємо сюди? Цікаво, може треба зупинитися, подивитися, куди нас веде стежка. Гревел. Гревел, кажу. Тільки якби не оці зарослі. Як ото полігон, знаєш. Якась дуже стара табличка. Бач, схожа вже теж ця місцевість, як на дачах. То питання, куди вони далі їдуть. Тут же ж бачиш така дика територія.